Добрий ранок, друзі. Подивіться, яке небо. Е, таке, знаєте, як кольору зефірки. Таке взагалі класне. Таке кольорове, такі якісь такі ніжні кольора взагалі. Давно не бачила таке гарне небо. Злата, дивись, яке гарне небо. Знаєш, ти купляєш ці зефірки такі перекручені, вони різного кольору.
Угу, а тато мені на вчора купляв.
Та, та. Бачиш, таке небо гарне. Навіть через камеру не передає того. Того кольору. Дивіться, який мороз. Бачите, який дах білий. І там, і там. Там холодно дуже. Всім гарного і спокійного дня. Арсенко прийшов до мене, каже, мамо, промий мені, промий мені носика. І отак носик деколи зранку закладає.
Ще одна.
Ще от краще стає. Він перше е, оці хюмори всякі, от щоб промити ніс. Він так боявся, він так втікав, таку дьору <laughs> давав. Але зараз так гарно промиває. Краще?
Угу.
Так.
Угу. Всім привіт.
З Арсенком приїхали в той.
На майданчик.
Та, такий в парк погуляти. Я ще зайшла.
І, мене, і мені купили рукавички.
Та, бо щось холодно дуже. Давай тільки запихай. Чекай, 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 чекай. Ось сюди пальчики. Зайшла, купила рукавиці, бо холодно. Такі не грубі, такі. Такі якраз на осінь.
Угу.
Зараз буде гуляти, буде холодно, правда?
Угу.
Так, один є.
Другий є. Один є, другий є, третій є, четвертий є.
Дай.
Ще один.
Запхай.
Два.
Є мізинець? Запихай добре. Тяни. Що в нас є?
Парк.
Є.
Майданчик парк у нас є.
То дощ падає. То вітер, знаєте.
Дуже сильніший. На...
Така погода, щоб вдома сидіти, не гуляти. Але дитина хоче гуляти. Значить, мама виконує. Ми ще зайшли на базар, купили деякі продукти. Хочу сьогодні на вечір рибу запекти. Купила дораду. Так, чекай. Це я так пакет забула. Купили ось сирочки. Потім дуже рідко, але деколи беру оцю заправку до борщу. Хочу борщ зварити. Просто з нею дуже смачно. Яйця, сирна маса, риба оця і овочі, перець і баклажани. Нам е, трішки не везе, бо тому що ми вийшли з машини, далі дощ почав падати. Але думаю, зараз перестане через пару хвилин. Так само, як той попередній.
Але Арсенко, але Арсен, чуєш? Але що ми навіть не підемо ні на який майданчик, нічого, бо тому що дощ впав. Ай, як я вдарилась. Там мокро все. Хіба що так подихаємо свіжим повітрям десять хвилин. Він сильніший.
Я можу бути сильніші.
Ідемо. Ідемо додому. Він сильніший, ми зараз мокнемо. Дивіться, який у нас гарний парк. А там далі є качелі. Я розумію, що ти хочеш той гуляти, але що я зроблю?
І гуляти.
Я не керую погодою. <laughs> Що? <laughs> Бочка попала? Ходи, ходи. Я думала, що ми ще листочки назбираємо. От збирай листочки, будемо потім їх клеїти в той, в альбом. Ми взагалі не погуляли. <laughs> Коротше, купила дітям ту бобу. Кукурудзяні палички. І я не можу від них відлипнути, просто-напросто купила дітям, називається. Ну такі, знаєте, як насіння. Ну просто дуже смачні. Ще взяла печиво. Зараз в мене буде перекус. Ой, вибачте, я просто відлипнути від них не можу. І буду їсти готувати. У мене там я розморозила м'ясо індика. Я щось придумаю. Ну, дуже смачно. Арсенкові на вихідні дали зошити його. І ми зараз будемо розв'язувати завдання. Все ж таки їдемо з Андрієм міняти джинси, які я Златі була тоді купляла. Розмір не підійшов. Хоча це сто сороковий розмір, її розмір, але це, напевно, якісь мало, е, маломірки чи що. Треба брати сто сорок шостий, щоб був на неї. Вони такі, знаєте, дуже короткі виглядають. Можливо, на весну би було добре, але не на осінь, тому що холодно. Все, відкриваю. І ще потім поїдемо на Краківський базар, я хочу собі джинси купити. Або якісь чорні штани, не знаю. Подивимось. Такі джинси класні златані. Маю надію, що ще сто сорок шостий розмір.
Буде. Так, все поміняли. Все, купили у тих каву. Ні?
Апарат не працює.
Ага. І йдемо купимо фрукти. Дивіться, який базар. Ринок класний, великий.
О, ручка.
Ага.
Диви.
І ще потім ковбаску купимо. Гранат. Йдемо гранат купимо. Зараз вареники <laughs> кину на окріп, підігрію. Поїмо <clears throat> і потім Злату... йдемо до церкви. Будемо на службі Божій, після того Златуся піде на навчання. А потім ми ще їдемо до мого похресника на день народження. Тож, такі у нас плани. Ще потрібно на нову пошту зайти. Може, теж можна кидати. Е, мені потрібно чуль забрати, ту, що я в Ікеї замовляла. Вже готово. Прийшло. Так. Вареники з картоплею і з сиром. Поставила розігрівати духовку. Буде у нас риба на вечір. Разом з овочами. Вважай. Перець болгарський, потім баклажан, цибуля. Смакота. Рибка вже готова. Зараз будемо вечеряти. Яке тут м'яско. Арсенко щось в мене там плачеть. Я вже борщ зварила. Ого, яка красота. Ми приїхали на день народження, і діти сиділи в телефоні, щось нудились. Андрій придумав.
Є, Злата поставила.
Злата поставила?
Так.
І Андрій придумав їм забавку.
Один ноль, Злата виграє. Пара Злата, Арсен виграє.
Тут наверх, вона сама йде, і тут кнопочку включати.
Угу. А ти можеш не натискати, бо дивись, тут як отак, і все.
Так. Я знаю, я бачу. І що отут? Отаке є.
Нам дали пляцок додому, зараз поїмо чайочком.
І отут отаке є, і, і тут нажимає.
Mm. Угу, ну, класно.
І там ще коробочки.
Супер.
Ви хочете купляти таку, і ви можете купити чорний, червоний, жовтий і чорний.
Угу. Угу. Але тут бачиш, червоний якби зі сірим, а тут червоним, е, чорний, е, сірий. Який то?
Червоний.
Ну, бачиш?
І я хотів от, я хотів отакий купити.
Арчі, ти гуляв? Йой, покрутись.
Я хотів отакий купи, купити.
Ага.
І він саме крутий на світі.
Угу.
Ляна!
Ти кажеш, самий крутий на світі. Самий крутіший. Так, це зараз потрібно викинути.
Побули ми на дні народження, так посиділи, по-сімейному, відпочили, поспілкувались, так файно було. І, і все, діти ще бавляться, нікуди не спішають, бо тому що Злата завтра не йде до школи, бо в них почались осінні канікули тиждень. Арсенко теж садочок не йде. Що? А, бабуся передала нам яблуко на компот. А ти лиши вони кислі, там же є. Андрій, хай будуть і на компот, там ж є яблука ми купили. Були, з тобою ходили на ринок.
Ну,
Просто ті підуть на компот, вони кислі. Нащо тобі потім буде та печія пекти.
вони дивляться, вони солодкі, такі, то є солодкі.
Ага. Тож так, я зараз йду, що робити? Монтажувати. Що я можу ще робити? Арчі! Дуже таки довольний і долі, бо тому що, ну, ми прийшли. Я такий псюрик, що не може сам бути. Ладно. Я подивлюся, що діти роблять. Угу. Ну, ясно. Що, що вони роблять?
Ясно? Вау!
Що, ти не можеш відкрити?
Так.
Як та лялька називається?
Мама, буде, ось я собі тепер хочу іншу, бо тут є багато теж їх.
Як вона називається?
Е, Леді Баг.
І дай, стій, дай тобі допоможу.
тридцять, двадцять, тридцять, тридцять, двадцять гривень.
Що, реально так багато?
Та дуже дорого.
Ось Златуся розпаковує ляльку.
І дивіться. Сюди. Ще кнопочка.
Е, а я все ж таки забрала.
Ай.
Вже прийшла тюль, що?
Ще кнопочка. І сюди ми нажимаєте, і ви не йде.
Ну. Ну, ти вже показувала, мама показувала.
Мама, я одна синя.
Ну.
Всередині навіть шкіра.
Ну так фарбували?
Погано
Сина,
Що, що?
фарбували. Знаєш, погано фарбували.
позбирай, будь ласка, оце. Ні, не це.
А, во, тюль прийшла. Ту ж я замовляла.
Я тобі казав.
Ікея. Тут є дві штуки є.
Оце.
Ось такий розмір.
Що?
Оце.
Ні.
Але я її...
Позбирай.
Чуєш, Андрій?
Що?
Потрібно той взяти, перфоратор. Я тебе прошу, не забудь тільки, щоб повісити. Тюлі, карніз. Що, не виходить допомогти тобі, кажу?
Зараз почекай, я вже сама. Ні, вже
І я її все ж таки чи джинси поміняла <laughs> з тими джинсами, джинсами такі пригоди. Поміняла на сто сорок шостий розмір, приїхала додому і вони на неї. Бачите, деякі хтось шиє, от, в неї є малом, маломірка, деякі такі великомірка, ну, коротше, не вгадаєш. Тож ліпше, щоб дитина міряла. Але добре, що підійшли. Класні такі джинси.
Я тебе збив.
Повезло.
Я тебе збив.
А то якби сорок шостий був вже завеликий, то я б не знаю. <laughs> Ладно, вже завеликий, то таке, то не маленький.
На.
Арсене.
Златуся хоче вам показати свою лялечку. <laughs>
Чого так на мене дивиться? Ла. Не.
Дай мама покаже. Лялечку бери. Ну, слухай, така гарночка, тільки та лялечка фокус. Чекай, на тебе камера фокусує, а не на лялечку. Така
Наші такі, знаєш, ти питомець. І є.
тваринка.
І такі якісь.
Тримай. Такий сонний колір. Що, змучились? Набігалися, зараз вляжете, заснете за секунду просто.
Мама, ми бу- бутилочку кидали, і я, знаєш, я ж ски, м, всі, всіх десь там по два було, по один, а ми, і ми до п'ять е, кидали, і я всіх п'ять набила, саме перше.
Що, реально? Ну, то класно, значить, ти везуча у нас. Чекай, здається, чекай, це ти мультиварку виграла чи Арсен?
Значить, яку ми тривали?
Ну, ми були в епіцентрі і виграли мультиварку були. То було вже давно. Це ти була брала жетончик чи Арсен? Що там?
Люди, на мене побачили.
Я ж її викинула.
Знаєте що?